Доброго дня, колеги! четверте жовтня. Дорізаю останні грона дамаської красуні. Форма давно давним дозріла, перевисіла, але висить вона чудово, того не спішив реалізовувати, витримав її до останнього дня реалізації сонячної ягоди. Це на кущику щеплення. З однієї сторони була Дніпровська рив'єра, з іншої сторони дамаська красуня. По урожайності рекомендую залишати на дамаській красуні середню або довгу обрізку, бо на короткі грони можуть бути ось такі ось невеличкі. На більш довгі обрізки є там грона і кіло, є і кіло триста, і все в ній є. Значить, візитна карточка дамаської красуні — здоровезна ягода, яка виходить в діапазоні двадцяти-двадцяти п'яти грамів, може окремі бути і більші. І при цьому всьому при її гігантському розмірі не втрачаються смакові властивості. Тут така біла кайма по ягоді, дуже хрумка щільна м'якіть, високий цукор і приємна гармонія. Дамаська красуня є однією з найсмачніших, особисто для мене, з селекції Калугіна Віктора Михайловича. Навантаження, ви бачите, там воно кожен пагін несе по гроні, грона мірна, калібрована, ось воно більше кілограма грона. Це чудово. Дамаська красуня стійка до тріску, гарно запилюється, дуже практична і легка в догляді. Того, хто ще на неї увагу не звернув, обов'язково зверніть. Форма шикарна, вона якісно виділяється на фоні всіх інших чорнозабарвлених Калугіна. Гарна позиція на середній середньопізній термін дозрівання. Дамаська красуня. тридцяте жовтня, на носі вже листопад, а в нас досі висить прекрасна дамаська красуня без жодних пошкоджень, без втрати тургору, без тріску, само собою. Прекрасна форма, одна з кращих селекцій Калугіна Віктора Михайловича. Будемо вже її реалізовувати. Це остання грона я тримав тут для рідні. Зараз зрізаємо, шикарна крупна ягода і насичений гармонійний смак.